Привіт, друзі! Тільки що до мене підійшов мій супервайзер і каже: "Рома, а можеш підійти зараз на сусіднє виробництво? Здається, там потрібні люди. Дізналися, що в тебе є YouTube канал, і ти можеш знайти там українців, знайти їм працівників". Отже, друзі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і зараз я вам покажу виробництво, де вас з радістю приймуть на роботу, запропонують чудові умови. Ну, зараз ви самі все побачите. Отже, поїхали. І саме головне, що варто сказати про цю фірму, яку зараз ви побачите, що від тої роботи ви зможете податися на Permanent Residence, тобто ви зможете піти по програмі Atlantic Pilot. Ну, ось я стою перед входом на цю фабрику, от за мною вивіска. І зараз підемо всередину, подивимося, як там і що там.
That's our cabinet CNC, so that's going to make the cabinets for kitchen cabinets. That's CNC does.
Так, дивіться, це CNC машина. Тут, бачите, роблять заготовки для майбутніх меблів.
Edge bander.
Далі тут
So that's going to put the edge band on a lot of the kitchen cabinets.
edge-banding машина, тут наклеюють кромку.
Ukrainian.
От людина теж потрібна сюди. Далі йдемо цех зборочний. От зараз людина працює, збирають меблі.
That's where they're assembling.
Можливо, тут ви будете працювати.
And they get kind of lined up over there.
Так.
Okay.
Окей.
And that's pretty well the end of that process.
Так. Після цього кабінети, ну, меблі відправляються вже на об'єкт, де їх монтують. І теж буде потрібна людина, яка в майбутньому буде виїжджати на монтаж.
Over here, this CNC will do the doors and drawer fronts.
Ага. Окей, тут з МДФ робляться двері і фронти.
Normally MDF.
Оце МДФ. Бачите?
Board storage over there.
Який склад великий.
Sander will sand the doors, and then we do some little pre-sanding afterwards.
Ага.
Prepping.
Бачите, тут шліфуються, тут хлопці працюють, шліфують двері. Hi, how are you? Hi. Працюють в масках, щоб не дихати цим пилом. А тут, я так розумію, finishing.
So, finishing, yeah.
Тут іде покраска.
The spray booth.
Тут, так. Бачите, тут іде покраска.
Це поклеєчна кімната. Добре, от така короткий огляд. Цех реально не маленький, об'єми непогані. Я думаю, що ви завжди будете загружені роботою.
So that's the glue that's sprayed on the door. Okay, it's activated by heat.
Добре.
So it'll go into our veneer press. Okay, so they'll lay them on the table, put the holes for the hinges,
Ага. Після цього ці двері йдуть і насверлюються отвори на завіси. Бачите, це окремо тут все робиться.
and then the doors will meet up with the cabinets.
Ну і далі тут уже двері і кабінети з'єднуються.
And
І от зараз, наприклад, бачите, майже готові кабінети. Потрібні тільки двері і шухляди. Дивіться, це нас провадив сьогодні project manager. Якби він відповідає за виробництво. А сьогодні я в день говорив з власником цього виробництва. І щодо зарплатні, інформація така: якщо ви без досвіду приходите, то 17-18 доларів вам на перші 3 місяці. Якщо з досвідом, то 20. Ну, ні, він сказав 20-22, якщо з досвідом, якщо бути точним. Може, дивляться на ваш досвід, на ваш рівень англійської. Після 3 місяців теж включається, от як у мене на роботі, включається вже такий медичний план, і зарплата вже буде вища. Щодо рівня англійської ми спитали. Він сказав, що, друзі, у вас англійська, от у мене, ми з Ромчиком зайшли, у вас, типа, англійська чудова, тому що працюють там у нього, він показав, як він спілкується, цей project manager, з працівниками, він просто, у нього translator на телефоні постійно. П'ятеро хлопців працюють з Індії, майже не говорять англійською. І пара людей теж з України, але в них на дуже низькому рівні англійська, і тим не менш їх взяли і через перекладач з ними спілкуються. А потім, після 3 місяців, вам піднімають уже зарплату, ну, дивляться, як ви працюєте. І він сказав, що в майбутньому, якщо ви теж зможете виїжджати, монтувати на об'єкт, то зарплата може доходити і до 32 доларів, там 25-32, отак він сказав. Так що, якщо вам цікаво, зараз я прикріплю візитку, фото візитки, там буде імейл, там буде телефон. Дзвоните, домовляєтеся. Або якщо ви ще в Україні, то теж пишіть імейл, присилайте своє резюме, вкажіть дату, коли ви прилітаєте, і вони теж його розглянуть. Також їм потрібні жінки, якщо ви жінка і шукаєте теж роботу, якщо ви не проти працювати на такому виробництві, вони можуть затруднити також і жінок. Так що бажаю всім успіху, бажаю всім знайти роботу таку, щоб вам подобалося, і давайте до нових зустрічей. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Пока.